Гуманітарні авто з Латвії перепродали на ринку в Рівному та Луцьку. Відео з каналу українського користувача Тіктоку масово підхопили російські телеграм-канали та медіа. А зараз давайте переглянемо це відео, за яке вхопилися Росмедіа і роздули з цього сенсаційну новину.
Що ж, TikTok, дивіться, ми знову на рівненському авторинку. Машини стоять в три-чотири ряди. Дуже багато свіжозагнаних варіантів. Дійсно, автомобілі на ринку продаються, вибір тут є. Тому, хто бажає замовити послугу автопідбір, звертайтесь до команди Вадосавто, знайдемо для вас найкраще авто.
І що ми бачимо? На оригінальному відео не вказано, що автомобілі, які продаються, були конфісковані в Латвії. Також на відео не кажуть, що ці машини привезли саме з Латвії та не вказують дату зйомки. Автор оригінального відео займається автопідбором, а на його сторінці можна побачити огляди різних автомобілів. Тож хтось, очевидно, навмисне додав напис «Конфіскат», і звичайне відео з авторинку стало черговим російським фейком. Так для чого пропагандисти поширюють дешеві вкиди, нібито Україна перепродає західну допомогу? Все дуже просто. У такий спосіб Р Ф намагаються посіяти недовіру міжнародних партнерів до України. При цьому фейкомети навіть не особливо напружуються, аби ця новина виглядала правдивою. А навіщо? Російське стадо і так проковтне.